Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про пломбу. Це така досить е, масивна річ, як для пломби кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ну, це так на, на око можна одразу визначити. Ем, діаметр її становить двадцять п'ять міліметрів, товщина коливається між п'ятьма з половиною до семи міліметрів і вага становить майже двадцять сім грам. Ну, сама заготовка має такі е, е, два паралельних отвори, е, канали для мотузки чи дроту, вони характерні для м, пломб того часу. Ну і от спробуємо м, подивитися, що це, власне кажучи, таке є. Тут е, збоку, який я визначаю як лицьовий, ну, наперед слід сказати, що вона, ця пломба добряче пошкоджена, тому от тут є напис, який повністю не читається. Тут є чималі втрати. Ну, от видно, наприклад, там початок, я так думаю, цього напису, літери Б і Ять. Потім ми маємо таке от пошкодження, тобто втрачений фрагмент. Потім дуже схоже на дефіс і далі написано Церковськ. Далі знову ми маємо втрату. І потім ять, Н і з крапочкою, ну тут не з крапочкою, просто така рисочка Є. Тобто, ну, все це в лінійному обідку. І я, е, якщо ці втрати спробувати компенсувати, от додумати, що тут могло бути, то напрошується ж це там не вистачає ло, тобто і в кінці ОЄ, тобто Білоцерковськоє, воно дійсно писалося м, за часів Російської імперії е, через дефіс, е, і починалося там, е, друга літера була дійсно ять. Ну, а відповідно Білоцерковськоє, і тут ми маємо ять ніє, тобто напрошується імення, да? Тобто може бути білоцерковське імення. І тут ми маємо також от, е, напис е, горизонтальний. Ем, ледве, ну, можна припустити, що тут напис в два рядки.
Е, можливо, що перший рядок починається з літери Г, далі йде велика втрата, тобто ми більше з ймовірного першого рядка верхнього більше нічого не маємо. Е, другий рядок читається краще, там є бран. Е, ну, скажімо, білоцерковське імення, то ясно, що або графов Браніцьких, або графіні Браніцької, або там графа Браніцького. Тут вже важко сказати, бо немає закінчення ані в першому рядку, ані в другому, тому тут, як тут визначається, сказати важко, тому що тут, ну, є свої моменти. Якщо ми згадаємо, наприклад, останніх власників Білої Церкви, то граф Владислав Міхал Браницький, власне, до, до своєї смерті там, в тисяча вісімсот вісімдесятих роках він був односібним власником. Відповідно, якби це, це пломба за його часів була зроблена, то відтиснута, то відповідно йшлося про білоцерковське імення графа Браніцького. Можливо, там ініціали ще стояли. Потім, значить, дві доньки і його удова, вони там, ну, доньки, власне кажучи, були спадкоємицями. Графиня Марія Браницька була довічною власницею, мала ще від доньок уповноваження на керування, тому тут дуже часто писалося там про спадкоємців графа Браницького, тобто тут ясно, що можна інтерпретувати цей напис по-різному. Ну, я сподіваюся, що колись я побачу таку пломбу в кращому стані, і тоді це питання буде розв'язано. Ну, от, що стосується <clears throat> зворотного боку, тут теж у лінійному обідку ми бачимо герб. Тобто в щиті три таких лінії, які зменшуються, тобто це от щит і гербова фігура Корчака, над яким графська корона. Ну, тобто, відповідно, це е, такий от, можна сказати, що дуже скорочена версія герба графів Браницьких. Тобто тут і пса немає зверху, і тут у них же це такий достатньо розбудований герб, той, який був у них офіційний. <clears throat> Є, правда, впродовж дев'ятнадцятого століття різні зображення, вони там добряче з цим експериментували, з цим гербом, різні версії його зображення, ну, але <clears throat> тут немає сумніву, що йдеться про, власне, пломбу от Білоцерківського е, маєтку графа чи графів чи графині Браницької. Тут наперед хочу сказати, що я б цю пломбу, якщо ми говоримо про тип, ну, безумовно, вона товарна, це очевидно, але я б її також окреслив додатково як універсальна товарна пломба. Чому? Тому що тут не зазначено, який це товар пломбується. Тобто цією пломбою можна було пломбувати будь-який товар, яким торгувало, який продавало білоцерківське, білоцерківський маєток. Ну, білоцерківський, білоцерківський маєток – це таке поняття, це може йтися про власне Білу Церкву, може йтися взагалі про білоцерківські маєтки, тобто це теж так іноді окреслювалося, це взагалі Біла Церква і багато сіл навколо. Тобто в кожному випадку таку, такою пломбою можна було опломбувати і цукор, і якесь там збіжжя, можна було там різні інші продукти, які тут вироблялися. Тобто вона дійсно це от універсальна товарна пломба. Ну от така річ, якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і е, поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!